Ще один пляцок до святкового столу із серії улюблених, тобто готується одним коржем, так як ми з вами дуже любимо готувати. Це пляцок з чорносливом на пісочному тісті і з додаванням шоколаду. Нам сподобався. Отже, беремося за приготування. Спочатку готуємо тісто. Об'єднуємо жовтки з цукром, перетираємо до посвітління. Можна це зробити вінчиком без міксера. Далі додаємо сметану, у мене 15% жирності, плюс м'яке масло або можна дати розтоплене масло. Об'єднуємо, додаємо розпушувач, просіяне борошно і тепер поступово, додаючи невелику кількість борошна, замішуємо тісто. Додаємо потрішки, тому що, повторюся вкотре, борошно є різне, нам треба зробити тісто, яке не буде липнути до рук. Тому вводимо поступово борошно, у мене пішло борошно рівно так, як я вам даю в рецепті, ви орієнтуйтесь на консистенцію. Дивіться, має збиратися в грудочку, ось навіть шматочок відпав, але ми його легенько доєднуємо до грудочки і не липне до рук. Ставимо поки що його в холодильник. Підготуємо поки що горіхи і чорнослив. Порізала я горіхи і подрібнила чорнослив. Тісто вже трішечки схопилося, можна з ним працювати. Беремо форму, застилаємо пергаментом, викладаємо тісто і розтискаємо або розкачуємо. Форму одразу беру велику, ми спечемо один великий корж, розріжемо його на дві частини і будемо мати повноцінний пляцок. Якщо тісто прилипає до рук, трішки підсипаємо борошном і розтискаємо. У нас має вийти ось така основа. Далі наколюємо виделкою, поки що відставляємо в бік, збиваємо білки. Збиваємо до певної піни, додаємо цукор, збиваємо до глянцевого блиску. Далі додаємо кисіль, у мене з ароматом лимона. Якщо не маєте киселю, можна замінити на крохмаль. Тут я ще трішки додам барвнику, тому що він не зовсім жовтий, як мені хотілося б. Перемішуємо. Все білки ми теж збили. Як бачите, все дуже-дуже швидко. На тісто викладаємо одразу всі білки, рівномірно розправляємо. Зверху викладаємо чорнослив, порізаний на шматочки. Так досить рясно густо. Плюс сюди додаємо грубо посічені волоські горіхи. Теж даємо багато, великий прошарок. І легенько втискаємо у білки. Тепер відправляємо в духовку, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно 20-25 хвилин, орієнтуйтесь на свою духовку, має спектись ось так наш корж. Зверху теж так добряче підрумянитись. Охолоджуємо на решітці. Охолоджений корж розрізаємо на двоє, Будемо перемащувати. До цього пляцка я зробила звичайний класичний заварний крем. Друзі, не буду повторювати його приготування. У багатьох пляцках він у нас є. Хто ще не бачив, залишу посилання під відео. Плюс натираю чорний шоколад, пів плитки на дрібній терці і додаю до крему. Чорнослив дуже гарно поєднується з шоколадом і горіхами. Тепер збираємо пляцок. Вкладаємо один корж, тут додаю рамку, тому що крему багато і хочу, щоб він був великим прошарком. Можна і без рамки. Викладаємо майже весь крем, далі викладаємо другу паляницю горішками донизу, тут обережно, бо деякі будуть відпадати. Притискаємо і ставимо в холодильник. У мене пляцок ніч стояв в холодильнику, на другий день забираю рамку, замащуємо бортики тим кремом, який лишається, або можна залишити кілька ложок собі на другий день. Плюс тут посипаю горішками, щоб вже було дуже багато горіхів. І зверху ще додатково заливаємо шоколадом. Наверх дала півтора плитки шоколаду. Тобто на цілий пляцок взяла 2 плиточки шоколаду. Тут горішки для краси і чекаємо, щоб шоколад охолодився. Тепер будемо нарізати. Висота у нас 6,5-7 см. Нарізається гарно, гарно тримає форму, одразу чути під ножем. І такий цікавий розріз у нас вийшов. Виглядає так, ніби крем розшарувався. Напевно, заварний крем не дуже хотів бути у тандемі з шоколадом. Нічого й таке буває. Пляцок вийшов дуже-дуже смачний. Сусіди зацінили і рідні теж. Якщо любите чорносливу, готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі.